Основні помилки батьківства, яких можна уникнути. Не перетворюйте любов на вседозволеність. Ваша ласка має межі, які формують характер, а не егоїзм. Не дозволяйте грубості приживатися в дитячих словах. Мова – це насіння, з якого виростає ставлення до людей. Не мовчіть, коли дитина чинить неправильно. Мовчання – це дозвіл. У вихованні байдужість гірша за суворість. Не робіть з дитини жертву без відповідальності. Хай знає, що кожне «ні» чи «так» має вагу і наслідки. Не дозволяйте жити в цифровому світі без орієнтирів. Пояснюйте, показуйте, обговорюйте. Інакше це зроблять чужі в своїх інтересах. Не робіть з грошей іграшку. Навчіть розуміти їхню суть, і вона не шукатиме легких шляхів. Не покривайте дитину, коли вона кривдить інших. Повага – основа спільного життя. Її не можна підмінити родинною лояльністю. Не відділяйте дитину від духовного досвіду. Віра – це не нав'язування, а можливість побачити світ ширше. Хороші діти не виростають самі собою. Вони результат щоденної роботи, прикладу, діалогу і любові, яка не боїться виховувати.